Привіт, дівчата! Доброго дня! А що це ви тут репетируєте? А ми знайшли нову цікаву казку і хочемо її відіграти. Ага, там головні герої краники з горячою і холодною водою. Може, ви нам допоможете з постановкою? Будь ласка, звичайно, допоможу. Але спочатку давайте цю казку разом прочитаємо. А я тоді за червоного краника почитаю. А я тоді за синього і за хлопчика. Добре, що ж, поїхали Еліна Заржицька, як у червоного крана голова розболілася. Плюх! Простогнав червоний кран. Як в мене болить голівонька. Плюх! Плюх! Чому болить? Зацікавився його рідний брат синій кран. То, мабуть, ти замість гарячий. Холодну воду даєш? Та ні, воду я даю то, що треба. Але мій маленький хазяїн так погано мене закручує. Іноді буває сильно-сильно, аж, аж зуби скриготять, а іноді так, що з носа тече. Поскаржився червоний. Ух, плюх-плюх. Не скигли. Краще ов'яжи голу хустинкою, це добре допомагає. Вже Порадив пробував. йому брат. Вже пробував а ніякого полегчення!» – Знову зітхнув червоний. Тоді треба негайно звертатися до майстра. Повчально задзеркотів синій. А поки що терпи. Та я вже терплю. Розридався червоний. У цей час матуся суворо наказала хлопчикові: треба негайно вимити руки. Дивись, які вони брудні. Хлопчик підійшов до кранів, крутонув червоний кран і на його рученята ринув потік гаряченої води. Ой, пече! заквилив хлопчик. Мамо, допоможи! Мати мить опинилась поруч і негайно перекрила паруючий потік. А потім викликала майстра. Цей поважний чоловік уважно оглянув хворого, глибокодумно почухав потилицю, потім на щось там натиснув, щось покрутив, струсив долоні, вгледівся уважно і покликав хлопчика. Хазяїне, підходьте роботу, приймайте. Хлопчик сторожко наблизився і підставив кінчик пальця під тоненький струмочок. Усе гаразд!» – Радісно вигукнув він. Раз погодився з ним червоний кран. Я добре почуватися здоровим. Повчальна історія. Дійс, ну я теж в захваті такі чудові казки пишуть наші українські письменники. Я дуже рада, що вам сподобалось, дівчата. Тоді ходімо робити театральну постановку. Я тільки за до зустрічі через тиждень, дорогі глядачі! До побачення! Українське! Вивчайте рідну мову! Прославляйте!